Запитання. Акупунктура, вона завжди лікує все однаково, там нічого не треба вчити, все так зрозуміло, болить спина, завжди є стандартні точки, і воно допомагає маленькому проценту пацієнтів. Ну, це, я б сказала, дуже такий дилетантський підхід до цього питання. Насправді акупунктура – це система старовинних знань, які більше 5000 років. І якраз класична китайська акупунктура за методом Пітера Ван Кервеля, в якому я практикую, да, вона завжди враховує індивідуальний підхід. І тут треба розуміти, якщо це гострий біль, це одна система лікування. Якщо це мігруючий, психосоматичний, то болить, то не болить, то серед ночі буде, то не буде, це інша система лікування. Якщо це прям виснаження і вже там такі суттєві поломки в тілі відбуваються, це третя система лікування. Тобто це наскільки складний багатофакторний процес, який допомагає лікувати навіть аутоімунні хвороби, які вважаються невиліковними.